Miele народилася з сильною ідеєю. Наші засновники прагнули дати людям найкраще. Immer besser. Оптимізувати, вдосконалювати, покращувати життя людей з їхньою першою пральною машиною, першим пилососом, першою електричною посудомийною машиною і навіть автомобілями. З Гютерсло Miele націлилася на всю Німеччину. І з самого початку зустріли великий успіх у продажах, коли економіка була в занепаді, а ми, як лідери, дивилися вгору і вперед. Вони застосували інженерію, щоб досягти блискучих речей і незвичайних предметів, які були потрібні людям. Це полегшувало життя.
Ви мене лякаєте. Це нечесно.
І вони знайшли нові способи розповісти клієнтам про свої продукти. Вони були піонерами у створенні обізнаності та постійному спілкуванні своєї обіцянки. Юма Беса. Це нова ера. Економіка процвітає. І Miele зростає. Miele захоплює клієнтів новими продуктами, такими як електрична сушарка. Доходи зростають на 220%, а кількість працівників подвоюється. Вірна своїм цінностям, Miele зобов'язується робити все можливе для захисту навколишнього середовища на ранньому етапі. Інновації Стайр стрімко розвиваються з кухнями та вбудованою технікою. Позачасові, елегантні та функціональні дизайни продуктів, які захоплюють уяву людей у всьому світі. Miele виповнюється 100 років. Доктор Маркус Міле та доктор Райнхард Сінкан візьміть на себе керівництво здоровою та успішною компанією. Ми хочемо ще більше радувати та покращувати життя. Ми продовжуємо вдосконалювати наші продукти та послуги, створювати абсолютно нові рішення. Зосереджуючись на перетворенні значущих винаходів у успішні продукти, ми продовжимо відповідати нашій багатій спадщині та нашому керівному принципу. Immer besser.